Вітаємо! Ви дивитесь новини міста, і сьогодні у випуску розкажемо про такі події. Підтримка у важкий час. Хмельницька міська рада компенсує ресторанному бізнесу частину вартості на придбання генераторів і терміналів Starlink. Мені не холодно. Солдатам на передовій холодно. В рамках згаданої акції волонтери Поділля зібрали сто тисяч гривень. Люди з порушенням зору читають, грають на музичних інструментах та працюють за комп'ютером. Сьогодні у світі відзначають День азбуки Брайля. Новий водогін протяжністю майже пів кілометра планують прокласти на вулиці Степана Бандери у Хмельницькому. Фірма-підрядник розпочала реконструкцію водопроводу півтора місяці тому. Сьогодні через ремонтні роботи частково перекрили рух громадського транспорту. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Екскаватор метр за метром, аби не пошкодити комунікації газопроводу і лінії електропередач та зв'язку, розриває ґрунт до прокладених аварійних труб. Старий водогін будували іще в сімдесятих, нині зводять новий. Адже колись для того, щоб збудувати шляхопровід для тролейбусних маршрутів вулицею Бандери, труби на деяких ділянках проклали на глибині шість метрів.
Це є водогін, він забезпечує питне водопостачання багато вулиць, а саме це вулиці Мазура, вулиці Коновальця, вулиця Підгірна, вулиці Ніжня Берегова, вулиці Зарічанська. І також це є одним із вводів водопроводу на центральну частину міста. Тобто це дуже важливий водогін, було прийнято рішення виконати його заміну. Реконструкція йде, заміна ділянки чотириста вісімнадцять метрів погонних, із них двісті сімдесят вісім метрів ми проходимо горизонтальним бурінням, сто сорок метрів, сто сорок метрів відкритим способом.
Фірма-підрядник розпочала реконструкцію водопроводу півтора місяці тому від вулиці Верхня Берегова. Нині через ремонтні роботи частково перекрили рух громадського транспорту в напрямку до центру міста.
Це аварійна, значить, мережа водопроводу діючого, який вже доволі е, далеко застарілий. Пробурили, пройшли, значить, буквально вже, значить, двісті шістдесят — двісті сімдесят метрів, плюс зараз сто двадцять метрів. Зараз ми переходимо, значить, врізаємося в діючу, ну, мережу, яку треба просто міняти.
Наразі підрядник вийшов на завершальний етап будівництва нового водогону.
Буде переврізка даного водопроводу, І після випробовування його, промивки, будемо запускати його в експлуатацію. Вартість заміни даної аварійної ділянки складає три мільйона сто тисяч гривень. Вже поліетиленові труби П Е сто, триста п'ятнадцять міліметрів, будівництво трьох колодязів, заміна запірної арматури, тобто весь комплекс робіт. На центральній частині буде ще будівництво колодязя запірної арматури, то такий острівець по центральній частині буде перекритий.
Повністю завершити реконструкцію водогону планують через два тижні. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Незвично тепла погода у січні – економія енергоресурсів. Впродовж кількох днів температура повітря у Хмельницькому коливалась в межах дванадцяти градусів тепла. Відтак, це дозволило лише за перше січня заощадити сто тридцять дві тисячі кубічних метрів газу у порівнянні з минулим роком.
Тепловики дуже активно відстежують зміни в прогнозі погоди, зміни в безпосередньо температурі навколишнього середовища і відразу за можливості або зменшують кількість поданого тепла, або навіть і взагалі призупиняють роботу котелень в той час, поки на вулиці більш-менш тепла прийнятна температура. Власне, чим менше спалять газу наші тепловики, тим, відповідно, менше виставлять платіжки хмельничанам-споживачам. Ну і, звичайно, тим більше газу залишиться в газосховищах для українців. Ну і, можливо, сподіваємося, що за такою економією, якщо так економити будуть всі, не тільки хмельничани, частину того газу, який був закачаний для зимового періоду, може залишитися і на наступний зимовий. Я думаю, що січнева платіжка, якщо погода буде приблизно в такій же ж самому діапазоні, як зараз, не буде сильних похолодань, буде на відсотків тридцять дешевша, ніж була торік.
Хмельницька міська рада компенсує ресторанному бізнесу частину вартості на придбання генераторів і терміналів Starlink. Цю програму депутати прийняли під час останньої позачергової сесії у дві тисячі двадцять другому році. Розмір відшкодування за електростанцію не більше тридцяти тисяч гривень, а за засіб супутникового зв'язку до двадцяти тисяч гривень. Денис Клименко розкаже більше.
Під кінець минулого року депутати Хмельницької міської ради прийняли програму, за якої бізнесу частково відшкодовуватимуть витрати на електрогенератори та системи зв'язку Starlink.
Наразі дуже складно підприємцям працювати без електроенергії або коли вони від, вона відключається, тому прийняли рішення компенсувати закладам ресторанного харчування вартість генератора, але не більше п'ятдесяти відсотків або не більше тридцяти тисяч гривень, а також компенсувати вартість купівлі засобу Starlink не більше двадцяти тисяч. Тобто одноразова компенсація на один Ну, для одного підприємця буде не більше п'ятдесяти тисяч гривень на Starlink і на генератор.
Таким чином, за словами Миколи Ваврищука, спільно з підприємцями у місті планують створити п'ятдесят місць, де в разі потреби люди зможуть скористатися інтернетом та зарядити свої гаджети.
Умови наступні. Підприємець повинен мати мінімум дві особи найманих, і підприємець повинен бути зареєстрований в нас в територіальній громаді, ну і, звичайно, використовувати ці речі як Starlink, так і генератор для безпосередньої своєї діяльності в тому приміщенні, які вони будуть заявляти. Ну і основна також вимога – це двадцять квадратних метрів площі для того, аби там приблизно п'ятнадцять-двадцять людей могло бути і користуватися цими послугами в разі умовного блекауту.
Компенсацію на старлінки видаватимуть не тільки ресторанному бізнесу, а й підприємствам, які мають більше десяти найманих осіб. Відшкодування вартості також поширюється і на засоби супутникового зв'язку, які були куплені за кордоном. Щоб отримати компенсацію, необхідно звернутися в ЦНАП з необхідним переліком документів.
На сайті Хмельницької міської ради можна знайти положення, де прочитати повністю всі умови, для того, щоб зібрати повністю всі документи. Також можна знайти на сторінці Facebook управління економіки Хмельницької міської ради. Подається документи в ЦНАП. Орієнтовний розгляд від трьох до дванадцяти днів. Підприємець вказує при подачі документів власний рахунок, координати рахунку, ну і прямим платежем тоді з місцевої казни підприємець отримує на власний рахунок компенсацію за генератор і за Starlink.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
Понад сто тисяч гривень вдалося зібрати під час акції «Мені не холодно, солдатам на передовій холодно». За виручені кошти благодійникам вдалося придбати необхідні речі для військових, серед яких зарядні станції, освітлювальні пристрої та сонячну електростанцію. Більше розповість Олександра Семенюк.
Саме на цьому місці у дві тисячі чотирнадцятому році на майданчику поблизу дитячого світу хмельничанки організували акцію.
Мені не холодно, солдатам на передовій холодно.
Тоді дівчата вийшли на вулицю в літніх сукнях з українськими хустками. За півгодини їм вдалося зібрати близько трьох тисяч гривень.
Ми тоді купували активно теплий одяг, тому що погода була не з найкращих, і навіть така цікава штука, після того, як ми цей одяг передали, ці військові, я не пам'ятаю, яка це була частина, але пам'ятаю, що вони нам відправили фото, де вони були майже роздягнуті також і зазначили, що дівчата, одягайтесь, нам тепло, нас гріє ваші серця. Загалом було дуже класно, люди реагували позитивно, багато хто нам радив одягнутися, не мерзнути, але це спричинило резонанс, тому що якщо реально розуміти, що дев'ять років тому три тисячі гривень за півгодини – це дуже були великі гроші на той час. В принципі, реагували класно, тому ця акція спрацювала.
Через вісім років під час повномасштабної війни цю акцію вирішили знову відтворити. Головною героїнею відеоролика стала хмельничанка Ілона Вербова.
Я була звичайна Дівчина в українському вбранні. Я просто так само очікую, як багато дружин, я очікую свого чоловіка з війни, тому морально було насправді важко, бо я налаштовувалася, я уявляла собі це все, згадувала наші розмови з чоловіком і, і плюс те, що люди підходили і говорили: давайте, давайте ми тебе одягнемо, може тобі пальто дати. Там дуже турбувались, і це все була дуже атмосфера. Був дощ, мокрий сніг, вітер, було дуже холодно.
Цього разу за тиждень волонтерам Поділля вдалося зібрати понад сто тисяч гривень. В рамках цієї акції вдалося отримати або ж придбати генератори, павербанки, батарею до квадрокоптера, освітлювальні пристрої та зарядні станції.
Одна з таких речей, які потрібні, це павербанки для заряджання приладів нічного бачення, заряджання квадрокоптерів, заряджання рацій, тобто методів зв'язку на передовій, там, де неможливо включити генератор, бо це є шумність, там, де немає електромережі, і це мають бути такі портативні переносні станції для того, щоб групи безперебійно могли працювати. Один із них – це є такі невеличкі зарядні станції.
Найближчим часом українські військові також отримують сонячну електростанцію, яку виготовили студенти спільно із викладачами одного із місцевих вузів.
Це зарядна станція, яка включає в себе саму батарею, яка може тримати близько доби, освітлення, заряджання різних пристроїв. Тут є від, від ю ес бі, розетки, прикурювачі тощо. Ну і що дуже важливо, коли є сонячна електроенергія, сонячне проміння, воно може заряджатися з ось цієї панелі.
Деякі речі військові вже використовують на фронті. Іншу частину вже цієї п'ятниці волонтерською поштою доправлять на передову. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
До тридцять першого січня в Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради приймають документи для надання матеріальної допомоги студентам пільгових категорій на навчання. Зокрема, для дітей-сиріт, осіб з малозабезпечених або багатодітних сімей та дітей загиблих героїв у російсько-українській війні. Матеріальна допомога надається як для навчання у закладах вищої освіти України усіх форм власності, так і передвищої.
Ми можемо із міського бюджету компенсовувати вартість навчання дітей, які навчаються і мають пільги у вишах та у закладах передвищої освіти. Якщо ці діти поступили до вишу на платну форму навчання, їм виставляється рахунок і вони мають його оплатити. На теперішній час це досить значні суми, і тому діти таких категорій, вони часто просто не в змозі їх платити. Тому, власне, і було прийнято таке рішення, щоб надати їм підтримку, отримати вищу освіту, отримати професію. І ми надаємо великій категорії дітей таку допомогу. Документи від Таких дітей, які мають право на пільгу, приймаються двічі на рік, на перший та на другий семестр, тобто протягом вересня та січня ми приймаємо такі документи. Документи діти можуть подати у департамент освіти.
Сьогодні у світі відзначають День азбуки Брайля. З її допомогою люди із порушенням зору не лише читають, а й грають на музичних інструментах та у настільні ігри, працюють за комп'ютером. А от у громадських місцях написів із шрифтом Брайля бракує. Ірина Муляр далі.
Олі Бучині чотирнадцять років. Дівчина полюбляє детективи, романи та фентезі. Через порушення зору вона читає книги шрифтом Брайля.
Юліан зауважив, що е, останнім, що останнім часом старший брат поводиться якось е, підозріло.
В одинадцять років у дівчини з'явився хист до письма. Відтак вона вигадала власні історії та об'єднала їх під назвою «Промінь світла на сірому тлі». А влітку дві тисячі двадцять першого на її день народження вийшла паперова версія книги.
Там три історії, е, три казки. Одна розповідає про дівчинку Ангела, е, яка в ангельському мегаполісі мала, е, народилася без крил, і як вона з цим справлялася. Друга книжка про коня, поні. А третя історія про чоловіка, який був постійно незадоволений своїм життям, його все дратувало, всі дратували, він був постійно нещасливий. Що в нього було, він був нещасливий і хотів, щоб було ще краще, ще по-іншому. І кожен раз, коли він на щось скаржився, він потрапляв на планету, де цього всього, цього вдосталь.
На платформі «Перша львівська Дейзі бібліотека» можна ознайомитись із аудіоверсією книги. А паперова версія незабаром з'явиться у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей. Також у фондах книгозбірні дитячі та підліткові книги та монополія зі шрифтом Брайля. Книгами для людей із вадами зору поповнилась і Хмельницька центральна публічна дитяча бібліотека.
В нашому фонді є тринадцять книг, з них три томник творів Тараса Шевченка шрифтом Брайля, та інші книги – це для слабозорих, надруковані спеціальним великим шрифтом. Це і українські автори, зокрема класики, як от Коцюбинський, Харитя, це «Зачарована Десна» Довженка, Шевченко також є для них надрукований. Так, сучаснішого це Гаврош. От, і зарубіжні – це казки Ганса Христіана Андерсена, Поліанна.
Бібліотекарка говорить, книг зі шрифтом Брайля в українських книгозбірнях не надто багато, адже для їх створення потрібно більше часу та коштів.
Виготовлення таких книг потребує і спеціальної апаратури, і, звичайно, спеціального паперу, щоб зручно було ці крапки туди наносити, щоб зручно було потім цей шрифт читати. Там товстий папір, спеціальний папір, на який наноситься цей шрифт, щоб вони були об'ємні, ці літери, тому Вони такі, як картонні.
Шрифт Брайля нині потрібен і в громадських місцях.
Я була в Львові, я бачила надписи в ліфтах, в нас такого немає в Хмельницькому. В Львові і, не знаю, можливо, в Києві, але я там такого не помічала. В більших містах це більш поширено, розвинено, у менших містах з цим важче. Хотілося б, щоб це було повсюди. Так само ці світлофори теж десь є, десь нема. І плюс хотілося б, щоб на це зараз дуже багато працюю, за що я дуже сильно вдячна, щоб більше книг можна було, особливо на старший вік, прочитати.
Від порушень зору, за даними ВООЗ, страждають майже триста мільйонів людей по всьому світу. В Україні ця цифра сягає майже трьохсот тисяч. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Віримо у перемогу України разом. Побачимось.